Так, ось у нас докрутилося, знайшли, да. І ось тут у нас треба ввести шестизначний код, який у нас є на головному екрані Inspire. Вводимо так само, як він там написаний, великими буквами. Слідкуємо, щоб він співпадав. Да? дев'ять.
Мгм. Дев'ять.
дев'ять, так.
Ні, не співпав.
Ім'я не співпадає, да? Пі.
Ага. Ім'я, да? Тут наше.
Дар'я.
Ага, воно не бачить російську мову.
Може бути.
Да.
Угу. Угу. Дон. Є.
Так, ну так, погоджуємось.
Угу. Так. Є. Тепер, тепер код приглашення. Тепер я ж хочу вам позвонити. Ні, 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 ні.
А, це ні.
Ось. Так, окей.
Угу.
Угу. Угу. Ще щось це. Ну, у нас видно, да.
Нас видно.
Це пацієнта видно.
Угу.
А, тут. Угу. Вот, значит так. И тут мы начать удаленный сеанс. Вы хотите запустить? Хочу запустить. Так, подключение до сеансу. Тепер мене видно.
Вас там видно. Так, дозволити.
Да, да, дозволити. Виключу мікрофончик, бо ми один одного будемо а, чути. Так, і зараз тут воно підключиться. Бачимо, да, що у нас тепер пацієнт є. Ми, ми як слухопротезист є. І є наші апарати підключені. Мікрофончики ми повимикали, щоб ми зараз ехом не лунали. І що ми можемо тут робити, в принципі, да, по позиціям. Ми можемо там міняти налаштування.
Бачимо, робимо тихіше, наприклад. Да? Обов'язково, коли ми якийсь крок зробили, ми повинні ось цей апарат натиснути, щоб він почав грузити наші, наші команди.
Угу. Налаштування.
Да, наші команди. От одну команду зробили, прогрузили. Одну команду зробили, прогрузили. Добре? Воно зараз прогрузиться, з'явиться зелена галочка, і ми можемо там переходити в наступні етапи. Угу. Дистанційне налаштування підтримують слухові апарати Livio та Evolve і ті, тільки виключно, які підключаються до мобільного телефону, да, зрозуміло ж. Так, ну і там не все ми можемо робити тут, але щось можемо робити. Програти не можемо, бачите, воно не активне віконечко там, але щось поміняти ми можемо.
Угу. Угу.
В принципі, я там можна.
Угу.
Оце ми робимо дистанційне налаштування. Ви відключилися, по ходу, да? Нічого, все вже.
Воно закінчилося сесія, напевно.
Да. Ну, принцип, щоб ми зрозуміли, і завжди зберігаємо там після наших коректировок.